Ми поступаємо добропорядочно. Я вам скажу, я роблю аналіз цін. Значить, на молочну продукцію за 7 років чи за 6 років ціни не мінялися абсолютно. Закупівлю маю на увазі 2,83, 3,20.
10 років не 7, 10.
Оце весь потолок.
Це не продукція,
За сьогодні два рази.
це сировина.
Відомо вам ціни в магазинах купуєте?
Готова продукція в магазинах, це сировина.
Три рази, чотири.
А випив, а пішов.
Чи можна ту продукцію знищення села, знищення тваринництва, знищення всього на світі? Село завжди кормило місто. Завжди. Чи можна знищити село?
Збережемо село, збережемо Україну, на всі президенти кричали.
Просто вирізна.
Ви до мене запитання.
Ні, я, наприклад, я кажу, всі розуміють, про що я говорю. Чи не зрозуміло?
Зрозуміло.
Зрозуміло. Якщо така ситуація, така ціна, людина не в силах вижити, не в силах кормити ту тварину, тому що все росте в ціні, росте зерно, росте все. Людина затрачає на все, купує. А праця їхня ні по чому. Це неправильно. Я, наприклад, підтримую всю громаду всього району. Обома руками. На закупівлю молока несправедливо абсолютно.
Я з вами повністю, я вибачаюсь, як вас по батькові?
Володимир Анатолійович.
Володимир Анатолійович, ви як депутат обласної ради, я вас призиваю як представник підприємства.
Так.
Переговоріть з громадою, розблокуйте рух молока.
Це громада рішає. Громада влада.
Не страйкуйте!
Громада влада. Я їй не указ. Я, наприклад, депутат від людей обрали. Але я буду слухати те, що скаже громада. Якщо громада, я буду все робити, щоб підтримати людей.
Можна питання ще? Мені 30 років. У мене двоє малих дітей.